З м'ячем, да.
Раз. Давай, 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 рухайся.
Давай, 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 техніка твоя, от всі твої тренування.
Через середину, через середину.
Середина, середина.
Ні-ні, стоп, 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 дивись. Ілюша, ну перший раз тобі дали перебігти, ну ти ж зараз уже тим трошки спекулюєш. Синочок, ну було сказано через середину, ти один раз проігнорував, другий раз проігнорував, то невірно.
Хлоп!
Я тобі даю можливість перебігти, але, будь ласка, зрозумій, як ти маєш то зробити, і все.
Не мішай, не
Ти розумна дитина, в тебе все вийде. Просто треба собі відкласти стереотип, як потрібно, а не як попало. Зрозумів? Готовий? Оп! Добре, молодець. Рухайся, рухайся! Чого ти зупинився?
Ногу став, зупинив, став ногу.
Два, добре, молодець.
Сюди, давай, давай, став ногу вперед. М'яч, да.
Три, молодець, рухайся. Чотири, останній фініш. Просто вибігай.
Пробігай, пробігай!
Добре, молодець.
Поняв фішку, Басюк, нога має зайти сюди, м'яч можна зупинити, зайшов, вернувся.
А можна навіть, щоб воно коснулося цього, так я
Да.
Басюк готовий?
правильно говорю?
Оп!
Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні, стоп, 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 синок.
М'яч має за щоб не ноги твої.
Дивись. Ну, було ж, я ж показував не так, дай мені м'яч. Я ж показував ось так на планці розвертатися, да?
Дивіться уважно.
Ось сюди довів, оп, і розвів. А ти отут залишив. То ти його залиш всередині, а вже п'ятий раз прихопиш і тоді фінішуєш. Ну те саме кіно.
Хлопці, м'яч має сюди торкнутися або зайти.
М'яч має бути ось
Дивіться.
Показував, людина вам показує.
перед планкою на або за планкою. Чомусь Тарасенко те зрозумів. А ти хочеш бути найшвидшим, то зроби правильно і все буде нормально. Ніхто ж не заперечує. Просто зроби вірно. Готовий? Оп! Добре, так може бути. Середина. Добре, так може бути. Два. Три.
Фінтом якимось робив.
Чотири. Добре, молодець.
Що ти діти там роблять? Цілий вечір плачуть, кричать.
Ніже.
Що він вже?
Глушко, Міщук.
Побилися знов чи що?
Готовий? Оп!
Господи мій милий Боже.
Раз.
А вони вже піввечора тут плачуть.
Два. Три. Добре, добре, рухайся, молодець. Молодець.
Ну, і ще давай, ти зараз поламаєш тут всю сім'ю.
Чотири. Останній, останній. Це чотири було лишень. Добре, молодець. Так, будь ласка, Міщук готовий? Шутка після нього.
А йому добре.
Оп! Раз.
Ви у мене записані в телефоні.
Два.
Ось, Русский лес. У вас є дача?
Три. Хлопчики, відійдіть, ви ж йому там заважаєте.
Шутка, відійди звідти.
Чотири.
Я не знаю чому, колись ви прийшли до мене, ну, коли ви прийшли в клуб, то я записував телефон.
Добре.
Шутка, будь ласка, після нього Каспрович.
Ну, так що я ж не...
Готовий?
Воно вибиває в вайбері телефону, понімаєш?
Оп!
Да. І ти записуєш телефон, якщо в тебе він є, то...
Раз. Два.
Ні, ні, я чого та ні.
Три.
Це я вже переправив, мабуть, да, я вже, напевно, переправив.
Чотири. Добре.
Да, вже я переправив.
Будь ласка, Каспрович, Щерба.
Не знаю, чи ви так, бо я дзвонили.
Готовий? Оп!
Чи ви дзвонили до мене, питали, чи ще щось, ну.
Раз. Два.
А от в мене написано заміри рух є.
Три. М'яч трошки ближче до планки. Чотири. Добре, фініш. Добре.
А у мене ще, я підійшов в Київ до малих, ночували ми
Щерба, Макаров.
в 27-етажній будинку.
Готовий? Оп!
Там їх штук 10 було, мабуть, місця нема де ставити.
Раз.
Підпирали собі мирно. Я тут машину поставив, положив візитку, щоб позвонили.
Два.
А, вірніше, мене підперли.
Три.
Я виходжу в 7 часов, треба 8 їхати, думаю, дзвоню, не бере трубку, дзвоню, не бере трубку.
Чотири.
На третій раз дзвоню, піднімаю. Нам реклама не потрібна.
Добре, є п'ять, молодець.
Я кажу, ні-ні-ні, це я кажу, хочу, щоб ви машину, а в мене вибиває кадастрові номера раз отой чорта, а другий раз вибиває Віва Кап.
Макаров, будь ласка, після нього Присяжний.
Я кажу, ну, один і той самий номер.
Готовий? Оп!
Він до мене, а він до мене каже, 7 часов ранку, думаю, які всі дзвонять.
Раз.
Рекламні агенти всі лайки.
Два.
Кажу, ні-ні, я хочу машину, щоб ви забрали.
Три. Чотири. Фініш.